Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися своєю практикою, як пройти через складний вибір, як можна пройти з надбанням через складний час і коли потрібно прийняти рішення, коли не знаєш, куди рухатись, коли відчуваєш, що все навколо, всі ситуації, всі обставини навалилися на тебе, і ти відчуваєш себе зжатим і не знаєш, що робити. Медитація для складних часів. Насправді, в кожній ситуації, коли в нас є відчуття невизначеності, коли ми не знаємо, куди рухатись, коли ми розгублені, в цьому є дуже сильний потенціал. І я не устаю про це нагадувати собі та навколо людям, що це суперкрутий потенціал для трансформації, це в можливості. І я впевнений, що коли в кожного з вас бувають ситуації цієї напруги і непривітливості навколо, цих стресу і травм, ми завжди можемо знайти правильний вихід для себе. І для себе я роблю, як правило, це як медитацію, таке заглиблення во внутрішні процеси для того, щоб вийти оновленим. Це як трансформація, як фенікс, який зграє і потім оновлюється із пепелу. Так і ми, коли ми попадаємо в складні ситуації, ми якби розуміємо, що ми не можемо рухатись так, як ми робили до цього, і потрібно якісь створювати нові для себе інструменти, якісь нові процеси і виходити на нові рівні. Але як це зробити, щоб не травмувати себе? Як це зробити, щоб це не було болью, щоб це не було стражданнями, щоб це не було хворобами, щоб це не було трагедією, а був, був свідомий процес. І саме для таких випадків підходить оця практика, яка буде зараз. Тож я впевнений, що в кожного з нас є ці відповіді, і є вже запланований ресурс здоров'я, до якого ми рухаємося. Є вже золота лінія вашого життя, в якій вам легко і зручно і комфортно рухатись. Тож давайте знаходити цю лінію і давайте налаштовуватись на конструктивний процес. Починаємо практику. Як завжди, перше, що потрібно зробити, це звернути увагу на ваші тілесні відчуття. Як відчувають ваші себе ручки, ножки? Як відчуває себе ваша спина, голова? Як відчуває себе шия, грудний відділ, поперек? У мене є дуже крута практика, зарядка для тіла. Ось тут я залишу своє посилання. Зверніть увагу на ваше дихання. Як волна дихання заповнює простір вашого тіла. Як ваше дихання проникає через ноги в землю. Як воно наповнює простір навколо вас, навколо вашої голови, шиї, обличчя, плечей, грудей, спини. Як ваше дихання наповнює живіт і попадає всередину вашого організму. Як ви концентруєтесь на внутрішніх процесах, і ваша реальність, ваша, ваш всесвіт звужується до ваших відчуттів в тілі.
Подивіться по сторонах, як ви відчуваєте життя навколо з цієї позиції. Якби ви такий оператор свого комп'ютера чи свого такого робота-трансформера, і ви всередині відчуваєте, отримуєте інформацію. Також не забудьте знайти комфортні відчуття, знайти зручне місце для цього оператора, де він знаходиться всередині вашого тіла, як він виглядає. І уявіть певний образ вашого спостерігача всередині. І ваше дихання стає більш сонним, більш розміреним. Ось. І тепер уявіть, що ви спостерігаєте зовні, як з поверхні. З висоти ви спостерігаєте на ваше життя, ніби ви піднялися над своєю маківкою вверх, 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 і ви спостерігаєте навколо себе, і ви бачите всі ситуації, і вже це все вирішено, це вже все закінчилося. І ви можете зараз якби поставити на паузу і подивитися по сторонах. І задайте собі три питання. Перше. Що я роблю в цій ситуації? Яка моя задача в цьому? Яка моя роль? Хто я в цій ситуації? Як я можу себе ідентифікувати? Якщо це була роль, якщо б це була п'єса, то яка моя роль в цій ситуації? І куди мені потрібно рухатись далі? Яка буде зрозуміла, екологічна, якби не моя персональна думка, що от я хочу, а яка буде гармонійна думка, як життя вистроїло цю всю п'єсу, і яка в цьому є сенс, як я можу правильно рухатись далі, який в цьому сенс. І ось три питання ці. Хто я? Чого я тут? І куди мені рухатись далі? Який потрібен в цьому рішення? Тобто рішення вже є, і потрібно просто його притягнути. Уявити, що вже ви сплановані бути успішним, ви сплановані для щастя, ви сплановані для розвитку, і задача згадати, отримати свої ресурси і зробити правильний крок. І ось коли ви про це думаєте, відпустіть свої думки, повідчувайте ваше тіло, повідчувайте ваші емоції, поспостерігайте за вашими думками, не сп-, не слідкуйте за ними, а просто якби дозволяйте їм змінюватись. І як при цьому змінюється ваш стан.
Моя глибока віра така, що саме через стан нам приходять правильні відповіді, які потім вже розтлумачуються нашим розумом, резонуються нашими емоціями, створюються відчуття в тілі, гормональні якісь коктейлі змінюються. І ми приймаємо наше рішення. От як змінився ваш стан, коли ви налаштувалися. А тепер спробуйте налаштуватися на ідеальну ситуацію. Де б ви були, хотіли б бути ще за п'ять років, за півтора роки, за рік, за якийсь певний період. Як би ви хотіли себе почувати, як би ви хотіли себе поводити, що б ви хотіли одягати, де б ви були, з чим би ви займалися. Намагайтеся це усвідомити як найреальніше. Не просто якби, а я хотів би бути королем там, чи якимось там бізнесменом, Бугаті водити, чи щось там, якісь певні тачки, там, дівчата, їжа і таке інше. Щось реальне, щось те, що дійсно ваше, що вам по душі. І коли ваше дихання, і коли ваше тіло налаштується на цю ситуацію, і ви відчуєте певний, ага, певну зміну, що ось там є проблиск того руху, є проблиск тої моєї мрії, то які мені зараз потрібно зробити дії, як мені зараз потрібно змінити ситуацію для того, щоб потрапити саме в цей варіант мого майбутнього. І дайте вашій уяві сконструювати в вашому просторі, в цій п'єсі, ці імовірності, які ведуть саме до цього варіанту. І спостерігайте саме за тими варіантами, які будуть комфортні для вас, які будуть реальні для вас, які будуть, в які ви будете готові вкладувати ваші дії, і від яких вам буде тепло, приємно і кайфово. І дайте собі час прилаштувати ці ймовірності від нинішнього часу в майбутнє і від майбутнього назад, для того, щоб це дійсно сталося. Ось і після цього порухайтесь знову, верніть свою увагу в ваше тіло в звичний стан. Подивіться навколо, що змінилося, як змінилося ваше відчуття, як змінився світ навколо. І зробіть для себе короткі нотатки, що зараз я хотів би змінити, що я зараз можу змінити, щоб саме ці варіанти реалізувалися. Як завжди, я для себе роблю навіть план ступенчатий після таких практик. І іноді повторюю декілька разів цю практику для того, щоб прицелитися, що ми рухаємося саме в тому, в правильному напрямку. Любі мої, успіхів! Дозвольте собі органічно закінчити цю практику, повернутися в звичний стан, в комфортний, але взявши з собою всі надбання і е, бонуси цієї практики. Обіймаю міцно, бажаю успіхів, до зустрічі в нових випусках. Пока!